Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо вірш п'ятдесят восьмий Бхагавад-гіти, вісімнадцята підсумкова глава Бхагавад-гіти. Крішна в самому кінці наводить дуже багато віршів, дуже багато слів, які підкреслюють важливість саме чистого відданого служіння. І сьогодні ми прочитаємо один з цих завершальних віршів, дуже відомий, який цитував Шрила Прабхупада, який цитують його учні. Отже, п'ятдесят восьмий вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Маччита сарва дургані, Матпрасада таришясі, Адхачатвам аханкаран, Нашошясі вінакшясі. Маччита сарва дургані, Матпрасада таришясі, Адхачатвам аханкаран, Нашошясі вінакшясі. Якщо ти усвідомиш мене, то моєю милістю подолаєш усі перешкоди зумовленого життя. Однак, якщо ти не діятимеш у такій свідомості, а керуватимешся оманним его, не дослухаючись до моїх настанов, тоді ти пропадеш. Якщо ти усвідомиш мене, то моєю милістю подолаєш усі перешкоди зумовленого життя. Однак, якщо ти не діятимеш у такій свідомості, а керуватимешся оманним его, не дослухаючись до моїх настанов, тоді ти пропадеш. Слово «пропадеш», ну прямо воно таке, знаєте, санскритське. <laughs> Деш, земля, па, впала, пра, про, дуже. Тоді ти пропадеш, пропадеш. Окей, давайте ще прочитаємо англійський оригінал перекладу Шрили Прабхупади. If you become conscious of me, you will pass over all the obstacles of conditioned life by my grace. If, however, you do not work in such consciousness, but act through false ego, not hearing me, you will be lost. Отже, Маччитах сарва дургані матпрасада таришясі. Адхаче твам аханкаран нашошясі вінакшясі. Тут є три дієслова в майбутньому часі. Таришясі, шошясі і вінакшясі. Отже, в першій частині вірша йдеться про таришясі. Таришясі від тара. Тара, можливо, це дієслівний корінь три, мабуть, означає долати. Так, так. Даві хеша гуна мої, мама має дураті, мама має дуратія, Мам ева, мам є ева є прапаніте, маєм етом таранті, тарантіте. Тара, тра, те, що дозволяє подолати. Так? Власне, здається, слово мантра, також манас, траєті, то, що, то, що дозволяє прибор, приборкати розум. Отже, тарішясі ти подолаєш, а що ж саме подолаєш? Подолаєш сарва дургані. Сарва дургані означає усі дурги, тобто усі перепони, усі перешкоди. Яким ти маєш бути, щоб їх подолати? Мат-чита. Мат означає мене, мене, чита – той, хто усвідомлює. Той, чий розум занурений у мене, буквально каже Крішна. Якщо твій розум занурений у мене, мат-чита. Пам'ятаєте, який це вірш? Це десять, десять, дев'ять, так? Мат-чита, мадгана, мад, мадгата прана, бодайта параспарам. Те ж, те ж саме слово мат-чита. То, той, чия чита, розум, свідомість, занурена у мене, мат-чита. Отже, якщо ти мат-чита, тоді ти подолаєш сарвадургані усі перешкоди, як мат-прасадат, моєю милістю. Прасада – милість, прасадат, підкладний відмінок, прасадат означає завдяки чому, що є причиною. Причиною є моя милість. Все це можливо лише за милості Крішни, якщо ми робимо свідомі спроби зосередити на ньому свій розум. Отже, мачита сарва дургані мат прасада тарішасі. Якщо ти зосередиш на мені свій розум, іншими словами, усвідомиш мене, тоді моєю милістю ти подолаєш усі перепони. Далі Крішна каже атха. Атха тут означає але, чет, якщо. Якщо ж ти твам, твам означає ти, а як, якщо ж ти твам аханкарат, аханкарат, ще одне слово у відкладному відмінку означає аханкара, ну, хибне его, з причини оманного его. Якщо ти, вважаючи себе діячем, вважаючи себе незалежним, ти будеш діяти під впливом просто власної аханкари, на шрошясі, не будеш мене слухати. І не будеш мене слухати. На шрошясі. Шрошясі, навіть в українській мові, так, це слухати, да? Санскритське шру, звідки слух, ух, вухо, я не знаю, мені здається, тут які, воно всі корінь якийсь один, шру, слу, так. На шрошясі. На шрошясі – це майбутній час. Майбутній час цього дієслова шру, і воно означає, якщо ти не будеш слухати, на шрошясі. Якщо ти не будеш слухати мене, тоді останнє дієслово майбутнього часу вінакшясі. Вінакшясі означає загинеш, будеш втрачений.
Насправді воно походить теж від, воно походить від кореня наш. Наш, ми знаємо, наш – це е, знищувати, так? Знищувати. Наприклад, де в нас є наш? Вінаша. Вінаш яті, так? Де ж те, також є вінаш яті. Вінаш яті. Наш. Наш означає знищення. Наш, наш. Як там? Атіхара Праясача Праджалпанімаграха Джанасангачаламша Шабір Бакір Вінаш яті. Вінаш яті. Наш. Знищувати. Отже, вінакшясі означає, ти будеш знищений. Ти будеш знищений. Ві тут такий додатковий префікс, який посилює. Та, можна було б сказати просто накшясі, але Крішна каже навіть вінакшясі. Вінакшясі, ти просто пропадеш. Пропадеш. Деш земля, па, впадеш про дуже сильно. Пропадеш. Ти просто станеш пропад... пропащим. Пропащим. Давайте ще раз. Матчита сарва дургані, мат прасада тарішясі, адха, але адха четва маханкаран, нашошясі, вінакшясі. Якщо ти усвідомиш мене, то моєю милістю подолаєш усі перешкоди зумовленого життя. Однак, якщо ти не діятимеш у такій свідомості, а керуватимешся оманним его, не дослухаючись до моїх настанов, тоді ти пропадеш. Читаємо тут невелике пояснення Шрили Прабхупади. Олег Прабху, будь ласка, на поклон. Можу я попросити вас прочитати пояснення Шрили Прабхупади?
Харі Кришна, дорогі віддані, дякую за можливість. Людина, яка сповнена свідомості Крішни, не дуже переймається підтриманням свого існування. Недоумки не здатні збагнути величі цієї свободи від усіх тривог. Для людини, яка діє у свідомості Крішни, Господь стає найближчим другом. Він завжди турбується про добробут.
Нічко, я перекручу.
Угу.
Провод.
Він завжди добробут свого друга і віддає йому всього себе. Віддає тому, хто день і ніч віддано трудиться, або аби порадувати Господа. Тому ніхто не повинен піддаватися впливу оманного его і тілесних уявлень про життя. Людині не варто помилково вважати себе незалежною від законів матеріальної природи, чи вільно, чи вільною діяти, як заманеться. Нині вона перебуває під владою цих суворих законів матерії, але, почавши діяти у свідомості Крішни, вона звільняється і отримує свободу від матеріальних ускладнень.
Слід особливо мати на увазі, що людину поза свідомістю Крішни неодмінно затягує вир матеріального світу, де вона тоне в океані народження і смерті. Насправді, жодна зумовлена душа не знає, що можна робити, а чого не можна. Але особа, що діє у свідомості Крішни, отримує свободу дій, бо у всій діяльності Крішна спонукає її зсередини, а духовний вчитель підтверджує це зовні.
Дуже дякую. Дякую. Отже, треба віддатися Крішні через його представника, через духовного вчителя.
Харе Кришна.
Жодна зумовлена душа не знає, що можна робити, а чого не можна. Так? Як сказано в шістнадцятій главі, правритімча, нівритімча. Не знають, що робити, що не можна робити, але особа, що діє у свідомості Крішни, отримує свободу дій. Бо у цій, бо у всій діяльності Крішна спонукає її зсередини, а духовний вчитель підтверджує це ззовні. Цікаво, що саме це є свобода. Шрила Прабхупада фактично тут каже, що це є свобода, коли ми слухаємо настанови духовного вчителя, що є проявом настанов Крішни. Зараз я по-англійськи це yes, is free, так, вільний. Вільний, тому що все підказується йому Крішною зсередини і, під, і підтверджується духовним вчителем ззовні. Так, немає іншого виходу, як діяти під проводом духовного вчителя. Власне, в Чайтанья Чарітамріті також сказано, що Шикша Гуру, Шикша Гуру Кітаджані Кришнера Сварупа, Антар'ямі, Бхакта Шрештха Ейду і Рупа. Вони діють у зв'язці. Крішна зсередини, як параматма, і Шикша Гуру ззовні, який дає настанови. Здалося, що я бачив Ананту Сакши Прабху. Ананту Сакши Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони, наші поклони. Можливо, могли б щось сказати, додати з приводу цього вірша.
Звісно, дуже видно Прабху прийміть питання. Та, мабуть, ні. Таке враження, що Крішна чи то змушує нас віддатися і покоритися, чи він прям дуже лагідно нам натякає, що ну, друже, будь ласка, давай, давай по-доброму, бо потім буде гірше. І, схоже, в духовному світі було таке саме, він нас попереджав, що не ходи сюди, в матеріальний світ будуть проблеми. І, схоже, ну, принаймні у мене не вистачає розуму, тому я в такому процесі боротьби, як мені так віддатися Крішні і триматися за настановою старших відданих, за настановою Читапрії Прабху, за вас, за ваше спілкування, щоб все ж таки здобути цю свободу від матеріальної залежності і страждань. Може, Абхінандана Прабху щось додасть більш філософське.
Я, я Абхінанда, дякую, дуже дякую. Я не бачу, Абхі, Боже мій, Абхінанда Прабху. Харі Кришна, Абхінанда Прабху. Прийміть, будь ласка, наші поклони.
Харе Кришна Вайшнава. Прийміть поклони, будь ласка. Вибачте, я тільки що з корабля на бал з Гуру Пуджі, я ще не війшов в курс справи.
Ми обговорювали вісімнадцять п'ятдесят вісім, вірш, в якому Крішна каже, що якщо ти будеш слухати мене, мою милістю ти подолаєш всі перешкоди зумовленого життя, але якщо будеш діяти під керівництвом оманного его, дослухаючись до настанов, моїх настанов, тоді ти, тоді ти пропадеш. І загострили увагу так, що Крішна останнім, в останньому речі Шрила Прабхупада каже, що людина, що діє у свідомості Крішни, вона отримує повну свободу дій, бо всі, в цій діяльності Крішна спонукає її зсередини, а духовний вчитель підтверджує це ззовні. Власне, те, що ми сьогодні встигли прочитати, трохи обговорити. Матри Тарангакши, будь ласка, у вас доповнення питання. Матри Тарангакши, не чую вас.
А, вибачте, Харі Крішна, дорогі віддані.
Так, так.
Я не, не так давно в лекції Чутапрія Прабу, він сказав, що ми маємо навчитися е, слухати параматму. І при цьому треба бути дуже обережним, бо іноді ми чуємо не свою чистоту, а, а не параматму, скажімо так, да, скривлене все. Але от якраз те, що тут написано, ця остання фраза, що настанови духовного вчителя, якщо ми їх чуємо і виконуємо, бо читати можна шастри і все дуже захоплюватися цим, ну, красиво, все правильно, але не виконувати. І якщо ми виконуємо, тому то у нас буде шанс, ну це бхакті, да, шлях бхакті, почути і параматму. Тоді і зовні, і внутрішнє буде оце направлення. Тобто через гуру, через служіння, через виконування його настанов. Бо ми, от якраз, по-моєму, Адіпуруша Прабу, у мене є там такий його абзац, і він каже, що ми читаємо шастри, ми слухаємо, ми так начебто надихнулися, а потім не виконуємо. Ну от оце виконувати настанови, це головне тоді параматму. Вибачте, будь ласка, це у мене так просто склало.
Дуже-дуже дякую. Дуже, дуже важливе доповнення. Я пам'ятаю, Гаура Говінда Свамі пояснював цей вірш Наям Атма Правачана Лаб'ю про те, що Крішну не можна пізнати власними зусиллями. Там є мова про те, що Крішна каже, що перед тим, хто щиро прагне мене задовольнити, я являю свій образ, танум, своє, своє тіло або свій образ. І Гаура Говінда Свамі пояснював, що це Крішна проявляє він, що, що означає він перед нами проявляє свій образ? Це означає, що він постає перед нами як шикша-гуру і, і дає настанови.
Так, дотримуючись настанов Шикшагуру, ми не можемо, ми не можемо ніяк прогресувати. Ми навіть можемо і надихнутись, а ми можемо, а скоріш за все, ми взагалі не розуміємо, що ми читаємо. Скрізь призму власного розуму. Ви сказали, ми все просто спотворюємо. Ви сказали, треба почути параматму, посилаючись на Чута Прібру, так. Але ж Крішна каже у шостій глави Джитатмана Прашантася Параматма Самахіта. Шитошна суки духи духа духи шу, мана памана, мана паман мана йо. Тобто це вже та людина, <laughs> як, як, як повністю приборкала розум. Джитатмана Прашантася, тобто повністю заспокоїв потяги ці, як сказати, чуттів, лише така людина зможе почути параматму. Тому ми маємо дослухатись поки, поки що до параматми, зовнішнього прояву параматми.
Так. Да, да, ну це тільки через, це дуже високий вже рівень буде цієї чистоти. І, і ще одне, е, тут же я теж вчора читала, що е, дуже велике значення має наш намір, що ми можемо робити те ж саме, да, дві дії, но, но різні наміри. Оце треба на це ще звернути увагу, щоб був, скажімо так.
Мотивація.
Да.
Дякую, дякую, Матаджі Тарангакши.
Да.
Абхінандана Прабху, можливо, ви хотіли б щось додати, будь ласка.
Ну, я ось із того, що ви виділили, Діджина Прабху, що якщо людина діє в свідомості Крішни, отримує свободу дії. І моя увага зосередилася на слові «свобода». Я згадав, як Бхакти Вігьяна Госвами Махарадж пояснює це слово. Він говорить, що свобода – це складається із двох складових: свобода. Сва – собою, бода – бути. І е, пізнавши свою духовну природу, що я вічна, невід'ємна, блаженна частка Господа, і е, моя діяльність полягає в служінні Господові і в задоволенні Його чуттів, то це і є істинна свобода. І тоді ми отримуємо повністю керівництво і супровід як параматми зсередини, тобто ми вже і чуємо, і виконуємо всі вказівки. В цьому наша свобода від е, божевільного матеріального ума. Це в моєму розумінні, що означає свобода. І про це Прабхупада пише в коментарі, що е, Крішна тоді підказує нам, як діяти, і ми досягаємо досконалості свого істинного конституційного становища.
Дуже дякую, дуже дякую. Свобода, тобто бути собою.
Точно як у Бхагаватам визначення мукті. Мукті хітва нядхарупам сварупена вівастітіхі. Мукті означає для відданого, означає усвідомлення своєї сварупи, свої, свого положення як, як слуги Господа. Це означає бути собою, собою, і тоді цікаво, <laughs> людина отримує справжню, справжню свободу дій.
Мгм.
Дуже дякую, дуже дякую, Абхінанда Прабху. Дякую, що ви поділились. Олег Прабху, можливо, ви щось хотіли б додати?
Харі Крішна, дорогі віддані. <laughs> Так, мене останні пару днів також, скажімо так, захопило ваш коментар на два слова дисципліна і стабільність. <laughs> Ви пам'ятаєте, де це було? Тобто дисципліна – це свідомий контроль, дотримання певних правил та обмежень, які ми знаємо, скажімо так, у шастрах. І стабільність – це ознака зовнішнього прояву щирості. Це мене <laughs> захопило останні дні. Дякую ще раз. І я думаю, що це також тут доречно дотримуватись дисципліни, виконання своїх, своїх обов'язків, тобто своєї свободи, також і, і стабільності. Інакше, <laughs> інакше буде важко, скажімо так, усвідомити. Дякую.
Дуже дякую, Олег Прабху. Ну, це, власне, ви для мене є таким уособленням поняття дисципліна, а також ще певних віршів, таких як Тапаса Брахмачар'яна Шаменича Деменича. <laughs> Дуже дякую вам. Дуже дякую, що ви... Дякую, Олег Прабху, вам за приклад. Добре, можливо, ще хтось хотів би щось додати, дорогі віддані.
Я хотів би, ну, якби доповнити, якщо можна, Двіджа Прабху, відповідь Олега Прабху.
О, да, будь ласка.
Дисципліна або disciple – це означає слухняність. І е, disciple в англійській це означає, ну, послушник, той, хто слухає і неух-, неухильно виконує настанови е, свого духовного вчителя.
Послушник.
В цьому полягає дисципліна. Ну, одне із значень також.
Чудово. Подивлюся. Етимологія слова disciple. Disciple. Latin word discipulus. Discipulus латинська означає учень або той, хто вчиться. Угу. Discipulus. Це корінь відповідно англійського слова. Discipulus, disciple від латинського discipulus, learner, тобто той, хто, той, хто вивчає.
Мгм.
Угу. А походить від слова dis, discere, discere, learn. Угу.
Добре. Так. Так. Шрила Прабхупада багато разів казав: disciple means discipline. Тобто учень означає, учень означає е, дис, дисципліну. Так. Власне, Кришна тут, схоже, і привчає, зокрема в цьому вірші, нас до дисципліни. Е, щось я загубив. Де у нас зум? А, ось. Ага. Гаудія Мани Прабху пише дисциплину, дис, дисцере, учиться, правила поведения личности, соответствующие принятым в обществе нормам или требованиям правил распорядка, принятых человеком к выполнению. Очень интересно. Распорядок, принятый человеком к выполнению. Как же это Шрила Прабхупада пишет в комментарии к, до два десять шість? Я хочу знайти цей момент. Щось мені так не згадався. два десять шість, одну хвилинку. десять. Там каже, що составляет правильный порядок действий. Сейчас. Хочеш знайти, виходить все навпаки. Я дивлюсь, вчора на лекції Чутапрія Прабху сказав, мені, щоб відповісти на питання, знадобиться дві, дві хвилини, щоб знайти. І він так спокійно. І, і, так, і він знайшов швидше, набагато швидше, ніж за дві хвилини, але так, зараз порядок. Ні, мабуть, що це не в цьому. А, шкода. Це ж два десять шість. Муктірський, да, Сварупена Ваститихи. Ну, добре, я вибачаюсь, може, це було в п'ятому. А ну, там? Так, так, так. А, мабуть, що це раніше. Це, мабуть, там, де Пошином поясниться. Зараз, може, тут? Ні. Ні, і не тут. Ну, добре, хотів знайти. У другій пісні в іншому ще одному вірші Шрила Прабхупада каже, що треба знайти джерело авторитетного звуку, прийняти настанови від нього, і третє – приступити до виконання, до виконання настанов. Тобто знайти, вислухати і втілювати. І це становить правильний порядок дій. Десь була ще ця фраза, це становить правильний порядок дій, десь десята глава другої пісні, я не пам'ятаю, на жаль. Отже, це, мабуть, є дисципліна. Conscious control, conscious, Шрила Прабхупада казав, conscious control of one's activities – це дисципліна. Свідомий контроль. І, ну і, власне, давайте ми прочитаємо цей вірш ще раз, тому що Шрила Прабхупада тут і каже про, Крішна каже про свідо, усвідомлення, так? Мачитам сарвадургані, матпрасада тарішясі, адхочитва маханкаран, нашошясі, вінакшясі. Якщо ти усвідомиш мене, то моєю милістю подолаєш усі перешкоди зумовленого життя.
Однак, якщо ти, ти не діятимеш у такій свідомості, а керуватимешся оманним его, не дослухаючись до моїх настанов, тоді ти пропадеш. Отже, на шрошісі, вінакшісі. Якщо ти не будеш шру слухати, тоді наш ти пропадеш. Пропадеш, вінакшісі, вінаша. Ти просто пропадеш. Тобто, слухаючи, шушрушоша даданасья васудева каткаручі. Тобто, учень має бути слухняним, що означає вміти слухати, вміти дуже добре слухати. Власне, це слово шушрушу учня у вірші Бхагаватам два шістнадцять названо шушрушу. Це той, хто шу, шру, шу. Зазвичай в санскриті, коли вказується на посилення якогось бажання, то дієслівний корінь подвоюється. Так? Наприклад, ююцоваха, так, або дидрікшаво, той, хто дидрікшу, той, хто бажає бачити. Але слові шуш-рушу якось так вийшло, що там цей корінь тричі представлений, що майже. І тобто це означає, що учень має дуже добре вміти слухати і не просто слухати, а втілювати. Втілювати. Тобто бути слухняним. Ці ж слова, вони є однокореневими. Слухатись і бути слухняним. Можливо, Абхінанда Прабху щось завершальне, якусь крапку над «і» поставити, будь ласка.
Я би не, не взяв би на себе таке. Я просто е, зараз дивлюсь в інтернеті поєднання словом шик, шикша. Тобто аналогія слова де, учень е, з, з санскритом. І також пояснюють, що шикша означає вчити, навчатися.
Шикш, шикш. Так. Цікаво, що шиш'я походить від шас. Шас, навчати. Звідки шастра?
Угу.
Як я пам'ятаю, дивно, тобто воно не досить очевидно, але шиш'я походить від шас. Це за певними граматичними правилами Паніні, це є іменником, який утворений з дієслова шас. Навчати. Шастра. Шастра. Шастра звідти. Шиш'я. Шикша, можливо, не знаю. Не знаю щодо шикши. Можливо. Можливо, це незалежний корінь. Шикш. Ну, так, зараз не буду пошукати в словниках, але не хочу затягувати також, забирати вашу увагу. Я дуже хочу вам ще раз всім подякувати дуже за вашу увагу і ваше терпіння. Щиро дякую вам.
Нехай же нарешті запанує спокій у всьому всесвіті, всі живі істоти перестануть бути заздрісними і будуть керуватися не оманним его, а будуть дослухатися до настанов Крішни. Таким чином, усвідомивши його, вони зможуть подолати усі перешкоди зумовленого життя. Давайте ж усі служити найвищій трансцендентності Шрі Крішні, і нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Ще раз дуже-дуже дякую. Дуже дякую всім, дорогі віддані. Маци Тарангакши, вам міцного здоров'я.
Дякую, дякую.
Харе Крішна.